Хочу вам ще раз показати, як він чудово ріжеться. Ось подивіться, скільки начинки, просто нема слів. Люба начинка для цього пирога підійде. Усім привіт! Дякую за лайки та репости. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Сьогодні я пропоную спекти пиріг, але не в духовці, а на сковорідці. Тому ми сьогодні духовку не будемо розпалювати. І так, жара, тому ми це зробимо на сковорідці. Зараз ми підготуємо інгредієнти. Нам потрібно зараз нарізати філеєчку. Вона у мене зараз помита і потрібно ось такі лишні повідрізати. Точність всіх інгредієнтів я лишу в описі та в кінці відео. І нарізаємо м'яско на невеличкі кубики. Спочатку ось на такі смужки, а потім нарізаємо ось на такі кубики. Беремо цибульку. Якщо у вас невелика, то якраз буде нормально. Якщо дуже велика, то тільки половину цибульки. Це хватає. Нарізаємо спочатку на смужки і ось на такі невеличкі кубики. В описі під відео я залишу свій інстаграм, де ви можете залишати свої фотозвіти. Мені завжди цікаво, як у вас це все виходить. Цибульку нарізали. І тепер ось на такому терку для моркви на дрібному натираємо саму моркву. У сковорідку додали олію і кидаємо сюди м'ясо. Злегка його підсмажуємо та додаємо сюди цибулю та моркву. Перемішуємо і теж обсмажуємо. Поки обсмажується цибулька, м'ясо і морква, ми нашаткуємо капусту.
М'яско обсмажилось і сюди ми додаємо нашинковану капусту. Перемішали. Тепер ми солимо та перчимо, доводимо до смаку. За бажанням можна додати сюди будь-які приправи. Можна кріп додати, будь-яку зелень. Капусточку залишаємо на вогні до готовності. Цю всю смакоту перекладаємо у тарілочку, щоб воно швиденько остивало. Поки остиває начинка, ми приготуємо тісто. Тісто готується дуже швидко і без всяких заморочок, не потрібно міксера. Значить, у миску ми збиваємо яйця. Сюди ми додаємо цукор, сіль і це все трошечки взбиваємо вінчиком. До яєць додаємо сметану. Це у мене домашня, можна взяти магазину любої жирності. Сюди ми додаємо кефір, також можна використати любу жирність. Одразу додаємо сюди олію без запаху, рафіновану. Це все добре вінчиком перемішуємо, щоб яєчна маса змішалася з молочним. Є. І одразу сюди додаємо соду. Тут є кисломолочні продукти, тому погасимо це содою. Перемішуємо. Зараз буде активно працювати сода з кефіром. І одразу сюди просіваємо борошно. Вінчиком перемішуємо. І тісто повинно вийти як густа сметана. Ось таке тісто повинно вийти. Ось таке, бачите, воно наливається. Все, у нас тісто готове. Беремо сковорідку, ось вона така велика і не є вона вузенька внизу. Беремо пергамент, його змочуємо у воді. Він тоді такий піддатливий і можемо його гарно розстелити у сковорідці. Тісто ділимо на дві частини. Одну половину виливаємо на дно сковорідки. Тісто розподіляємо по всьому дну, ось так легенько лопаточкою.
І сюди викладаємо остившу начинку. Начинка може бути любою. Капуста з яйцем, м'ясо з грибочками. Ось така начинка, люба, яка вам подобається. І розподіляємо по всьому тісту цю начинку. Ось так розправляємо. І поверх цієї начинки виливаємо другу половину тіста. Теж це тісто ми розподіляємо по начинці рівномірно. Сковорідку ставимо на вогонь менше середнього. Розігріється сковорідка, ми зменшуємо до мінімума. Накриваємо кришечкою і залишаємо його на 35 хвилин. 35 хвилин пройшло. І ось, бачите, поприставало до кришки, потрібно трошечки глибшу сковорідку, тому не повторяйте мою помилку. І щоб кришка не торкалася пирога. Пиріг накриваємо пергаментом, беремо велику дощечку, ось так, накриваємо. І будьте обережні, перевертаємо пиріг на дощечку. Ось подивіться, такий результат. Бачите, він гарно пропікся тут. Пергамент гарненько забирається. І з пергаментом перекладаємо знову пиріг у сковорідку. Ставимо назад на вогонь, накриваємо кришечкою і ще печемо 15-20 хвилин на маленькому вогні. 15 хвилин пройшло, знімаємо кришечку. Трошечки був конденсат, але це нічого. Розгортаємо, ставимо дощечку велику і також обережно перевертаємо. Вважайте, воно є трошки важким. Все. І знімаємо пергамент. Ось така краса. Все гарно пропечено. Залишаємо на дощечці трошечки остивати.
От подивіться, який пиріг вийшов на сковороді. Такий трошки м'ягенький. Подивіться, яка краса.
Нарізаємо пиріг, він ще трошечки теплий, але для нього це нормально. Дуже добре ріжеться, хочу зауважити.
Так. Врізала такий великий кусок, щоб вам показати, який він всередині. І ось подивіться, все добре пропеклося.
Як не дивно це буде звучати на сковорідці. Подивіться, яка гарна прослойка і начинка по всьому пирогу. Подивіться, яке всередині. Пиріг просто шикарний. На вигляд він дуже смачно виглядає. Я приємно здивована, що може ось такий пиріг вийти на сковороді.
Тепер пробую на смак. Хочу вам сказати свою думку. Дуже, дуже-дуже ніжне тісто. Начинка. Тісто супер. Неочікувано для сковорідки, що я це пекла на сковорідці, і воно таке пухке вийшло. Начинку любу. Люба смачна і пиріг во. Друзі, що я можу вам сказати? Обов'язково приготуйте цей пиріг на сковороді, щоб не розпалювати духовку при такій жарі. Все, вимішали тісто, вилили на сковорідку, наклали начинку, вилили поверх тіста, накрили кришечкою і запекли. З одної сторони, а потім з другої сторони. Все. Пиріг дуже простий і дуже смачний. Тому випікайте. Бажаю вам здійснення мрій, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну та мирного неба нам усім. Хочу вам ще раз показати, як він чудово ріжеться. Ось подивіться. Скільки начинки, просто нема слів. Люба начинка для цього пирога підійде.